з'являються до суду, тобто вони явно не цікавляться справою, що доводить їх підставний характер, задля брехливого опорочення мого чесного ім'я. Наголошую, це потерпілі по статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, тобто особи, які начебто звинувачують мене у шахрайстві. Але згідно частини другої пункту п'ятого статті чотириста дванадцять ка пе ка України, ув'язнення, е, вибачте, нез'явлення потерпілих є істотним порушенням закону і може тягнути за собою скасування вироку суду в подальшому. Разом з тим нагадую, що за самих, на самих початкових стадіях судового процесу, е, за участю вас, вельмишановний суддя, е, усі потерпілі як під копірку надсилали в суд в електронній формі заяви про розгляд справи без них. Але потім такі заяви перестали надсилатись взагалі. Е, цікаво, хто під копірку їх так консультує. Вже і справді, м, підставні, невже і справді вони усі підставні? Е, з огляду на вище викладено, заявляю законні вимоги прийняти заходи процесуального примусу щодо усіх потерпілих за статтею сто дев'яносто, наголошую, їх є всього чотири, е, для з'явлення їх до суду. Політичний в'язень Шавлюк Олександр Вікторович. Це також прошу передати. Е, і передостаннє клопотання з огляду на те, що мої близькі родичі систематично отримують погрози. Е, погрози лунають навіть моїм дітям, е, що з ними може щось статися, аби тиснути на мене, вкотре заявляю законні вимоги. Надати достатню державну охорону моїм близьким родичам, а саме батькам та моїм дітям із їх матір'ю. Е, щоб не було повторення таких злочинів, як з Парубієм, оскільки він також просив державної охорони. І останнє клопотання, ваша честь, я неодноразово в суді заявляв, що всі мої заяви в СІЗО рвуться. Я єдиний шанс мені щось заявити і про щось сказати, це тільки сьогоднішній суд. Тому е, я прошу, оскільки і е, Д Б Р не вжило жодних заходів, е, ви казали, що суд звернеться туди. Е, ніхто не вживає жодних заходів для того, щоб я мав повне конституційне право е, як на інтернет, е, і також, щоб мої заяви ніхто не рвав. Е, Наголошую, що згідно європейського права, рішень е, Європейського суду з прав людини, це є грубе порушення, те, що зараз коїться в, зі мною взагалі, це є грубе порушення міжнародного права. Ми повинні його виконувати. Я маю надію, що ми не Росія і не будемо виходити з конвенції е, з катувань, з протидії катувань. Я думаю, ми все-таки правова держава і Я розумію, що ви вже подивилися ці відео, ви побачили, за що мене вже судять, як вас, вибачте, хоче прокуратура обдурити, начебто я злочинець. Якщо я злочинець за цим, за цими консультаціями, я готовий понести покарання. Дякую, ваша честь, в мене все.
З приводу першого клопотання щодо е, рішення суду про стягнення аліментів, то можу зазначити про те, що рішення суду е, щодо порядку виконання, е, порядку їх виконання регламентовано, зокрема, як законом про виконавче провадження, так і іншими нормативними правовими актами, і в рамках даного кримінального провадження положення Кримінального процесуального кодексу не передбачається можливості задовольнення клопотання обвинувачення Шавлюка. Крім того, питання щодо долі речових доказів, як